Ну, я думаю, хто до нас буде підходити? Місце в нас є, так? Ми завжди раді. Граєте? Ну, що б здавалося слова? Слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує.
Мова, Пресвятая Богородиця мого народу, з чорнозему, з любистку, м'яти, рясту, вівшан зілля, з роси, з дніпровської води, від зорі і місяця народжена. Мова, мудра берегине, що не давала погаснути земному вогнищу роду нашого і тримала народ на небесному Олімпі волелюбності, слави і гордого духу. Мова, велична молитва наша у своїй нероздільній трійці не впускала туди злого духа виродження, злого духа скверноти, ганьби. Прости їх, рідна, прости гріхи їх трагічному лану, і прости цю велестражденну землю, на якій дьявол від гір до степів. Освіти від мороку і освяти святу руську землю, Русь Україну, возвелич, порятуй народ її навіки.
Щоб провести свято рідної мови. Для кожного народу дорога його мова, а нам, українцям, до українського, що сягає сивої давнини. І де б ми не були, скрізь відчуємо поклик рідної землі. Хвилюємося аж до
Брова, бір, перелісок, чорноліс та ще й байрак. І така розкішна, і гнучка, як мрія.
Є в ній хурделиця, віхола, завірюха, хуга, заметіль. Та не в тому справа, що така багата. Помагало слово нам у боротьбі, кликало на битву проти супостата та звучало сміхом на полях плаката. І за це все, мово, дякуєм тобі.
Мова. Шевченко ось як про неї каже. Ну що б здавалися слова? Слова та голос, більш нічого. А серце б'ється.
Материнська, я знаю тебе не вивчену, просту домашню звичну, не з морі, не, не з-за морів покликана, не словників насмикана.
Не з-за морів.
Ти в мене із кореня, полем мені наговорена, дзвоном коси прокована, в чистій воді смакована, болем очей продивлена, смутком багать продимлена, з хлібом у душу всмоктана, в поті людськім намокнута, і з кров'ю моєю змішаною, і аж до склону залишеною. В серці моїм ти зведеш сюди добрих людей до бесіди.
Любіть Україну у сні й яву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Як гул століть, як шум віків, як бурі подих рідна мова, вишнева ніжність пелюстків, сурма походу світанкова, неволі стогін, волі спів, життя духовного основа.
Все в тобі з'єдналося, злило. Ти даєш поету дужі крила, що підносить правду в вишину. Вченому ти лагідно відкрила мудрості людської глибину та замріяна душа.
Вона зробить свого родоводу безмежно.
Мова
Мова рідна.
І терпка. Тихо, ти є душа.
Про заборону книгодрукування українською мовою.
тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік. Указ Катерини Другої про заборону викладання українською мовою в Києво-Могилянській академії.
тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік. Закрито всі українські театри. В тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році заборона української дитячої книги.
В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Сталін видав постанову про обов'язкове вивчення української мови.
У шістдесяті роки почалося відродження національної літератури. Василь Стус, Ліна Костенко, Іван Драч.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році вийшов закон про мову в У Р С Р.
тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Створена державна програма реалізації української мови та мов національних меншин до двохтисячного року.
І святом вас, шановні добродії, то цілюще джерело. І хто не припаде до нього вустами, той сам всихає від спраги. Століттями мова народу була тією повноводною.
Я душею лину, Марія, мрія, мамине ім'я, зорею казкою ти снила тихо, коли в колиску клали немовля, вела за руку, берегла від лиха і перше слово вчила вимовлять.
Вона й душу ранніх літ. Це мова, наче пташка світанкова, що гордо лине свій стрімкий політ.
Вимовляю кожну
Мова то предків надбання, мова багатство моє. Мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза джерело. Мова це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова
На сторіночці дванадцять. Знайдіть, будь ласка, статтю номер десять. Українська мова. Держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя, гарантується Конституцією України та визначається законом. Я сподіваюся, що ви завжди будете користуватися цією статтею і завжди в своєму житті будете говорити нашою рідною, найкращою українською мовою. Відкладіть, будь ласка.
Проголошення незалежності України дало їй право ста-
Зайняти?
Зайняти належне їй.
До мови писемної. Писемну мову можна прочитати в книгах. Сьогодні ви, сучасна молодь, і е, книги розумієте не тільки як книжка, яку можна потримати в руках, ви користуєтеся книгами, які є в інтернеті. І це українська література. А також ви знайомитеся з літературою, е, яка є, ну, більш приближена до вас, і знайомитеся з творами Павла Глазового.
Дякуємо. Одна з них так і називається.
Одна з них так і називається «Найкраща мова». І де дві ж хороші. Нехай вивчає ту, якою печатають гроші.
Дівульці, про яку вам зараз розкажу. Гумореска називається «Гаряча філософія». Не боялася дівулька ні лайки, ні бійки. Закінчила школу на нещасні трійки. Але в мами є знайомий в університет. Кінчила дівулька курси кулінарні, пече тепер пиріжечки і оладки гарні, і на кухні порядкує рукою твердою.
Прослухайте зараз гумореску Павла Глазового «Кухлик». Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші не мине жодної крам. Кухлик, Люба, покажи, той, що збоку смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і насупив бров. На Вкраїні живете й не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід, і не знає мови.
Гумореска називається «Дядько їсти лети», а йому офіціантка тихо каже: «Нету». То давайте хоч салату або вінігрету. А йому офіціантка знову каже: «Нету». Дядько дивиться на дівку, як на поторочу. Зарядила: «Нету, нету». А я їсти хочу. Дівка стала руки в боки, дивиться на е, в'їдливо питає: а хіба ви не наїстеся, як скажу, немає?
Гумореска учення світу. Зубрить дід англійську мову. Хоч йому вже близько ста. Словником казки дитячі помалесеньку чита. Please, tet, my, shoes, mended, бабо. Раз повів він мудру річ. Баба злиться. Що це значить? Постав валянки у піч. Вранці баба діда будить. Гей, окей, щурлей мурлів. Дід питає, що це значить? Правий валянок згорів.
Молодці, дякуємо вам. А яка чудова веселкову пісню.
За веселковим, за небокраєм, хтось на сопілці чарівно грає, а чи то грає, чи то здається, чи пісня лине із мого серця. Над моїм краєм, над моїм містом пісня лунає, голосом чистим пісня злітає, у світ широкий веселка грає на семи нотах. Чарівні пісні, слова чудові, всі кольорові, всі веселкові, краплинки щастя у кожнім слові, краплинки щастя і краєм над моїм містом пісня лунає, голосом чистим є на семи нотах. За небо краєм срібні дзвіночки хтось розсипає, на тих дзвіночках веселка грає, вітає, у світ широкий, веселка грає на семи нотах.
Щиро втіха, щиро втіха, рідна мова. Всі ми любимо нашу мову, наче пісню вечорову. І служити будем їй, нашій мові дорогій.
А якими прислів'ями та при- Будь ласка, хто мені допоможе? Юля.
Слово не горобець, вилите не спіймаєш.
Дякую.
А добре слово і мур розіб'є.
Дякую, Аліна.
Удар пам'ятається, ой, удар забувається, а слово пам'ятається.
Так, Женя.
Шабля ранить тіло, а слово серце.
Серце. Діма.
Слово до слова складеться мова.
Коля.
Остре словечко коле сердечко.
Дякую. Хто ще бажає? Будь ласка, Настя.
Рідна Дні громлять громи в негоду, в тишу трелі солов'я.
Ти постаєш в ясній обнові, і спившись там від сонця жару, зеленим дихаєш розмаєм, плекаймо в серці кожне гроно, прозоре диво калинове, хай квіт.
Сусідська, закордонна і чужа, мова все нам розповіла про минуле і старе. Важко, страждань багато пережила, коли за рідне словечко кара немала була. А тепер відродилася мова перепілочка, і нею розмовляє кожна україночка.
Дорогі друзі, слово довірилось вам і повірило в вас. Не захистіть його, захистіть його, притуліть до серця, наповніть ним своє життя. На цій оптимістичній ноті дозвольте завершити наш захід. Дякую всім за увагу.
Продуманий, чарівний захід. Тому що дійсно ми були, от сиділи дорослі у вас на заході, спостерігали за вами, слухали вірші, прислів'я, приказки тим, що ви знаєте рідну мову. І ми від любов, ми відчували ваш трепет, ми відчували ваше бажання знати більше мову. Та я думаю, що сьогодні хто ще не розумів, той зрозумів українці.
Спасибі заходу.